Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами напишемо контрольний диктант за перший семестр. Будьте, будь ласка, уважні. Запишіть в зошиті назву диктанту. Лебеді. Я перший раз прочитаю текст повністю, ви уважно його слухаєте. Потім кожне речення я буду зачитувати двічі. Перший раз ви спочатку слухаєте, другий раз ви поступово записуєте під диктовку. Будьте уважні та не поспішайте. За необхідності можете натиснути на паузу. Слухаймо уважно текст. Лебеді. Озеро було глибоке й широке. Ми випливли човном на його середину й зупинилися. Єдиною нашою зброєю був фотоапарат. Від такого полювання одержуєш велике задоволення. Зберігаються знімки довго. Почувся шелест крил великого птаха. Він летів високо над водою. Пролетів метрів 100 і сів на воду біля протилежного берега. Ми впізнали лебедя. В Україні лебеді водяться в плавнях Дністра та Дунаю. Гніздяться ці птахи в очеретах. Відкладають по 7 чи 8 яєць зеленуватого кольору. До гнізда лебеді добираються по воді. Гнізда ми не торкалися і швидко пішли геть. Лебеді охороняються законом. Це був весь текст. Зараз я буду диктувати по реченням. Перший раз речення я диктую повністю, ви уважно слухаєте. Другий раз я його повторюю по частинам і ви записуєте. При необхідності ставте на паузу відео, щоб дописати речення. Починаємо. Лебеді. Слухаємо перше речення. Озеро було глибоке й широке. Записуємо. Озеро було глибоке й широке.
Крапочка. Перевіряємо. Озеро було глибоке й широке. Наступне речення уважно слухаємо. Ми випливли човном на його середину і зупинилися. Записуємо. Ми випливли човном на його середину й зупинилися. Крапка. Перевіряємо. Ми випливли човном на його середину й зупинилися. Слухаємо наступне речення. Єдиною нашою зброєю був фотоапарат. Будьте, будь ласка, уважні, тому що зброєю це не в буквальному сенсі, тому ми це слово беремо в лапки. Записуємо. Єдиною нашою зброєю був фотоапарат. Крапка. Перевіряємо. Єдиною нашою зброєю був фотоапарат. Нове речення слухаємо уважно. Від такого полювання одержуєш велике задоволення. Знову ж таки, будьте уважні, тому що тут не буквально про полювання йдеться, тому слово полювання беремо в лапки. Записуємо. Від такого полювання одержуєш велике задоволення.
Крапка. Перевіряємо. Від такого полювання одержуєш велике задоволення. Наступне речення. Слухаємо. Зберігаються знімки довго. Записуємо. Зберігаються знімки довго. Перевіряємо. Зберігаються знімки довго. Крапка. Наступне речення з абзацу. Слухаємо уважно. Почувся шелест крил великого птаха. Записуємо з абзацу. Почувся шелест крил великого птаха. Крапочка. Перевіряємо. Почувся шелест крил великого птаха. Слухаємо наступне речення. Він летів високо над водою. Записуємо. Він летів високо над водою. Перевіряємо. Він летів високо над водою. Наступне речення слухаємо. Пролетів метрів 100 й сів на воду біля протилежного берега. Записуємо. Пролетів метрів 100 Й сів на воду біля протилежного берега. Ставимо крапочку і перевіряємо. Пролетів метрів 100 й сів на воду біля протилежного берега. Слухаємо нове речення. Ми впізнали лебедя. Записуємо. Ми впізнали лебедя. Перевіряємо. Ми впізнали лебедя. Нове речення слухаємо, записуємо з абзацу. В Україні лебеді водяться в плавнях Дністра та Дунаю. Записуємо з абзацу. В Україні лебеді водяться в плавнях Дністра та Дунаю. Перевіряємо. В Україні лебеді водяться в плавнях Дністра та Дунаю. Слухаємо нове речення. Гніздяться ці птахи в очеретах. Записуємо. Гніздяться ці птахи в очеретах.
Крапка. Перевіряємо. Гніздяться ці птахи в очеретах. Слухаємо нове речення. Відкладають по 7 чи 8 яєць зеленуватого кольору. Записуємо. Відкладають по 7 чи 8 яєць зеленуватого кольору. Крапка. Перевіряємо. Відкладають по 7 чи 8 яєць зеленуватого кольору. Слухаємо нове речення. До гнізда лебеді добираються по воді. Записуємо. До гнізда лебеді добираються по воді. Перевіряємо. До гнізда лебеді добираються по воді. Новий абзац. Слухаємо перше речення. Гнізда ми не торкалися й швидко пішли геть. Записуємо. Гнізда ми не торкалися й швидко пішли геть.
Крапка. Перевіряємо. Гнізда ми не торкалися й швидко пішли геть. Останнє речення слухаємо. Лебеді охороняються законом. Крапка. Записуємо. Лебеді охороняються законом. Перевіряємо. Лебеді охороняються законом. А тепер, будь ласка, прослухайте ще раз увесь текст. І після цього надішліть роботу на перевірку вчителю. Лебеді. Озеро було глибоке й широке. Ми випливли човном на середину і зупинилися. Єдиною нашою зброєю був фотоапарат. Від такого полювання одержуєш велике задоволення. Зберігаються знімки довго. Почувся шелест крил великого птаха. Він летів високо над водою. Пролетів метрів 100 й сів на воду біля протилежного берега. Ми впізнали лебедя. В Україні лебеді водяться в плавнях Дністра та Дунаю. Гніздяться ці птахи в очеретах. Відкладають по 7 чи 8 яєць зеленуватого кольору. До гнізда лебеді добираються по воді. Гнізда ми не торкалися й швидко пішли геть. Лебеді охороняються законом. Це був увесь текст. Дякую, що приєдналися до уроку. Не забудьте надіслати контрольний диктант на перевірку вчителю. Успіхів!